Всім привіт, друзі! І цього разу ми робимо пробу на маски. Ну та, ми вже знаємо цю маску прекрасно просто. Ми знаємо її просто на ура. Правда? Ця маска взагалі, мабуть, мало хто пробував. І що це за маска? Фігня. У, малювання. Я люблю. Але це ж до іншої маски. Ну, то, що треба теж. Обираємо для прикладу таку фоточку. Ну, що я хочу сказати? О, так. Та чи інше. Ну, таке. Уй. Ладно, така маска. Ну, та, це зрозуміло. Правда? Ну, це зрозуміло, що це за маска. Я думаю, ви вже бачили, як я її знімаю. І що мені тут випаде? Ну, я що, скульптура нафіг? Пам'ятаєте цей мій мем? Ну, дуже популярна маска, що ще сказати? Ну, це зрозуміло, що це таке. Ви, думаю, вже бачили відео. Це не моє. Що це за кров тут, що на цій масці? У, ну, це всім знайома маска. Мені всього 10, а воно тюрму якусь показує. Стану багатим. Ого-го, в 10 років. Ну, всі теж знають цю маску. Правда? Ну, а хто оце не знає, я не знаю просто. О, цю маску теж ми знаємо. Оце ми її знаємо, правда. Ну, <laughs> тут тапати треба. Скільки я натапаю тисяча тих, не цікаво. Цю маску теж знаємо. Це відео було зайняло 600 переглядів. Правда? Отак. А це хто не знає. Оці котики мене вже задовбали. Ну, я цю маску точно знаю. Ну, легко.